Літо в курортному селищі Східниця. Сьогодні вже, друзі, 12 червня, і ми з вами знаходимося біля сувенірного ринку. Зараз пройдемось сувенірним ринком, просили в коментарях показати цей ринок, і підемо до джерела номер 3 з Нафтусею. Кажуть, що там стоять величезні черги, і щоб набрати там водички, потрібно відстояти годинну чергу. Так що, друзі, йдемо, подивимось, як дійсно зараз воно є і чи є люди взагалі на курорті. Прямо перед нами знаходиться А-готель, там також є і бістро, де можна поснідати, пообідати чи повечеряти, ну і також є ресторан. Переходимо пішохідний перехід і вже починається зразу тут ринок. Більшість, бачите, бутіків і тих магазинчиків відчинені, продають білі гриби. Ну, тут різний товар є, і, бачите, і сувеніри, і також є товари з Європи. А джерело номер 3, до якого ми йдемо, дуже популярне. Там, можна сказати, інстаграмне місце, бо якщо піднятися вище джерела по цих сходинках дерев'яних, які там знаходяться, можна потрапити в казковий ліс і перейти ще на інше джерело, якщо комусь цікаво. Бачите, різна продукція, і ковбаси, і карпатські чаї, дуже багато. І картини також тут продають, і різні, ну, навіть одяг продають. Мене цікавить, друзі, білі гриби. Зараз підемо спитаємося, яка вартість, ну, звичайно, сушені. Бо я ще у Східниці на базарі не бачив свіжих грибів білих. Хоча в інтернеті вже бачив і в Тік-Току, і, ну, я не думаю, що це відео там викладають минулого року, а написано, що свіжі, що вже... Я думаю, що вже в лісі десь вони та й є, можливо, десь на Закарпатті. Де тепліше, там, напевно, є білі гриби. Бачу вже білі гриби, зараз запитаємося, яка вартість. Яку ціну? Такі
Вибирайте, такі по 400 гривень, то сама шапочка. Є за 300, за 200.
400 гривень. А оце відро таке?
Відерочко є по 300, велике 700 і 800.
Велике 700-800.
800 велике, 400 грам.
Ясно, добре, треба назад.
А є на кулечка 500, 400.
Угу. Я думаю, що друзі чули, які ціни на гриби. 400 грам, це 800 гривень, оце відерце. Звісно, це гриби ще минулорічні, свіжих ще немає. Ну, я думаю, що це питання часу, кілька днів потепліє, дощі падали і в лісі появляться свіжі білі гриби. Бачите, скільки різної продукції.
Іди сюди. Іди сюди.
І картини продають.
Лізунька, те, щоб ти ліпше мультики бачила.
І чого тут тільки немає.
А ну спробуй, може, така сподобається.
Джерело номер 3, мінеральна вода по типу Нафтуся, має такі лікувальні властивості. Вода слабо мінералізована, слабокисла, гідрокарбонатно-кальцієва з запахом сірководню, значним вмістом мікроелементів міді, цинку, йоду, брому, фтору, кобальту, слідів срібла і марганцю. Має сечогінну та протизапальну дію, сприяє відновленню нормальної роботи нирок при зниженій функції, покращує циркуляцію крові в організму, наявність цинку допомагає при лікуванні діабету, хвороби 21 століття і сприяє частковому виведенню радіонуклідів з організму. Знаходиться воно, ви вже знаєте, де, біля сувенірного ринку. Ну і тут також знаходиться казковий ліс, чудове інстаграмне місце. Люди полюбляють сюди приходити, просто гуляти лісом. Знаю, що люди, які приїжджають на відпочинок влітку, ну це вже там липень-серпень, полюбляють збирати в цьому лісі гриби. Подивіться, скільки квітів, і дуже багато тут є білочок в цьому лісі. Діти також полюбляють їх кормити, та й дорослі також купляють на сувенірному ринку горішки і йдуть кормити білочок. Тут дуже багато є годівничок в цьому лісі. Ну і надіюся, що хоча б одна білочка попадеться нам сьогодні в кадр. Можливо, підійде просто до нас. Людей дійсно вистачає, бачу, багато людей ходять цією стежкою.
Всі, вони не знаю.
Добре, що, бачите, колись
Що ти робив?
зробили цю стежку з бруківки. До всіх практично східницьких джерел зараз зроблені отакі стежки.
Видно, що не вистачає комп'ютера, я б це зайнявся.
Не всі джерела ще облаштовані. До прикладу, джерело номер 3 ще не облаштовано, ну, якимось накриттям, якимось таким бюветом, як більшість східницьких джерел. Ну, я думаю, що це питання часу, місце популярне, і вода також має цілющу властивість, і вона є дуже цінна для цього курорту Східниця. Я бачу, що тут більше людей знаходиться, ніж біля джерела з содовою водою, бо я вже був тільки що біля содової. Ну, джерело 2С, хто знає, воно знаходиться в центрі практично селища, курортного селища Східниця. І там також бувають черги, ну, кажуть, що тут набагато більше людей. Можливо, це пов'язано з цими санаторіями, які тут ближче знаходяться до цього джерела. Це і санаторій Діана, і також Три сини та донька, трьохзірковий, чотирьохзірковий. Там можна сюди пройтися. Також Фавар готель є немаленький. І тут людей вистачає. Ну і плюс є багато людей, які приїжджають сюди просто на автівках до сувенірного ринку і також прямують набрати цю воду. Подивіться, скільки на стежці людей.
Ну і також екскурсії приводять сюди. Бачив біля А-готелю екскурсійний автобус від готелю Трускавець 365, і я думаю, що люди або десь тут біля джерела, або на сувенірному ринку, або десь в бістро, напевно, каву п'ють. Можливо. Ну, зараз підійдемо ближче до джерела і подивимось. Мені не віриться, що там годинна черга. Раніше, скільки я раз ходив, ну там максимум було 20 людей в черзі, а кажуть, що набагато зараз більше. Ну, хоча зараз 10:30 і в Східниці якраз активність людей зростає в рази. Ввечері стільки людей немає, а от зранку з 10 до 12 всі люди ходять по продуктових ринках, по сувенірних ринках, по джерелах, набирають собі водичку і на потім. Я думаю, що люди просто приходять сюди набирати водичку раз на день. Наприклад, хто лікується у Східниці, щоб там кілька разів не ходити, хоча ходити це здорово. І я коли знімаю для вас відео про Східницю, то я також біля 20 тисяч кроків роблю тільки в Східниці. Розумієте, рух – це життя. А ще коли п'єш таку цілющу воду, вона дійсно допомагає, але потрібно рухатися. Це бачите, в Трускавці буває, що в санаторіях, в готелях є власні бювети, потім люди скаржаться, що ці води не допомагають, що там щось розбавляють. Друзі, потрібно пити нафтусю і ходити. Це кожен вам лікар таке скаже, що потрібно рухатися, не сидіти на одному місці. Подивіться, скільки тут є людей. І всі чекають, всі чекають, щоб набрати нафтусі. Хтось тут підігріває зразу, бачите, нові технології, є газовий балон з пальником. І тут підігрівають. Хтось спиртом підігріває, ну, сухим спиртом мається на увазі. Ось тут знаходиться джерело. А ліворуч зараз ми піднімемося цими сходами до казкового лісу. Я зараз зі сходів вам зніму, подивитися, яка кількість людей тут біля джерела. Бачите, сходи вже бажають бути кращими, ну просто дерево, тут сильна вологість, дерево просто зігниває. І ще осінню минулого року я тут був, ці сходи були в нормальному стані. Дійсно було нормально все. Зараз дуже, особливо ще коли випаде дощ, тут буде дуже слизько і потрібно бути обережним. Дуже багато людей біля цього джерела, друзі, знаходяться. А зараз вже звідси зверху починається казковий ліс.
Подивіться, як це гарно цей ліс виглядає. Так само, як підніматися на Говерлу, також ось такі смереки стоять, що їхнє коріння дуже сильно вже видно із землі. І подивіться, скільки людей, люди ще підходять і підходять. Неймовірно велика кількість людей біля джерела. Ну і білочка, бачите, попалась нам в кадр і білочка. І тут є ще одна білочка. Подивіться. Їх тут дуже багато в лісі. А люди полюбляють їх всі кормити. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel.
Тут дивися, скільки є.
Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за підтримку, за лайки. Ну і ми також погодуємо білочок. Щось за великий горішок. Досить цікаво. Вони практично ручні і нікуди не втікають. Ну, але тут є, бачите, такий птах, не знаю, як він називається. І він тут краде горішки з цієї годівнички. Взяв і полетів. Дійсно казковий ліс, бачите, і звірі є. Досить тут цікаво. І багато людей тут ходить, гуляють цим лісом. А це дорога до іншого джерела, також з нафтусею, яке знаходиться по вулиці Бориславська, там біля готелю Золоте Руно. Дивіться, який ліс, стрункий, красивий. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!